Ти, Боже, ключ, й водночас і ворота, а я, як безнастанний в тебе стук. Я все забув, відбіг всіх ні і так. Цей світ для мене, як стара верета. Тобою жити, як в тобі вмирати. Я весь тобою, наче кров'ю стік. Я так без шкіри, мозку, без кісток. Мене ж бо можна і в сльозі зварити. А ти? Чи це для... Вибачте, а ти? Чи це для тебе тільки жарти, і ти віддав мене гієнам жерти, аби бісища на всі кутні й хитро мене, як мишу, що у вовче хутро? Єдиний ти буття, де я лиш гість. Все знаю, та не доберу чогось.